Привіт! З вами fotich, і сьогодні ми з вами поговоримо про павербанки. Що вигідніше, купувати готовий павербанк за 1,5-2 тисячі, чи замовляти павербанк через AliExpress, чи просто замовляти плату і самому робити павербанк. Якщо у вас, припустимо, є стара батарея від ноутбука, і ви в спроможності її розібрати, то, можливо, ці елементи ви можете використати для павербанка, який ви замовите без батарей на AliExpress. Якщо, можливо, у вас є літій-полімерні батареї, які теж можна використати в павербанку, ви теж можете самі це зробити. Якщо ви не вмієте і не хочете, ви можете замовити вже готовий павербанк або купити його в магазині. І так, трошки розповім про оці всі вироби, які знаходяться у мене на столі. Деякі зробив я сам, деякі замовив, але вирішувати вам самим, чи робити самому, чи замовляти. І так, почнемо з цього павербанка. Як хто дивився попереднє відео, то це корпус адаптера, де шнурок від нього був використаний в блоці живлення, можна так сказати, до повербанка. І так, у мене було отакі дві літій-полімерні батареї. Вони дуже гарно сюди розміщуються в цьому корпусі. І була замовлена отака плата, де є USB роз'єм і Type-C роз'єм, Type-C для зарядки, USB вже для використання підзаряджання телефону чи якогось іншого пристрою. Елементи розміщені в корпусі, два ось таких елементи. Плата розміщена в цьому хвостовику адаптера. Ціна цього павербанка, так званого, якщо його можна так назвати, ну, в принципі, він виконує ту функцію, значить можна його назвати павербанком. Тільки плюс робота, плюс ціна оцієї плати. Посилання на плату буде в описі. Слідуюче. Отакі два елемента. Літій-полімерні батареї. Вони дуже гарно ввійшли у таку коробочку.
І знову ж така, як і в першому випадку, плата, тільки розміщена вона в верхній частині. Type-C роз'єм для зарядки павербанка і USB роз'єм для підключення телефона. Теж от вийшов ось такий павербанк. Слідуюче. Оцей павербанк, всередині знаходиться дві. Зараз я спробую відкрити. Знаходяться дві батареї, бачите? Великі, дві літій полімерні батареї. В верхній частині у нас знаходиться оця плата з індикацією. Кнопочка теж зроблена з того, що було <laughs> під руками. Роз'єми USB, два роз'єми, Type-C, звичайний роз'єм зарядки і для зарядки айфонів. Нажимаємо кнопочку, включаємо Powerbank. Скажу, що тут коробочка і оця плата обійшлись дорожче, якби ми заказували на 5 або 6 елементів 18650 повністю з готовою коробкою. Тобто будемо вважати, що цей павербанк не рентабельний, хоча батареї в мене були, придбана була тільки коробочка і оця плата. Далі, ось є така елементи, це мої, з розібраного акумуляторної батареї ноутбука. Елементи 18650 протестовані на 3 елементи, досить таки зручна ну, при дотику. І тут є 4 світлодіоди. І якщо придивитися, то індикація показує 25, 50, 75, і якщо останній засвічується, то є повністю заряджений павербанк, то буде світитися от позначка 100, індикація 100. Досить таки приємний в руках, там є багато кольорів, посилання на нього я теж дам. От є такий самий чорненький. Чорненький. Я думаю, в кого є розібраний або зможе розібрати, або з чиєюсь допомогою розбере і може використовувати елементи 18650 для от таких павербанків, які досить, ну, приємні на дотик і приємні в руках, і я думаю, що і багато місця не займають. А також можна Ось є в мене Power Bank на один такий акумулятор. Виготовлений досить якісно, з алюмінію. Сюди ставиться одна батарея, є плата, ставиться батарея, тільки не перепутати контакти. Дуже приємно в руках, якісне виготовлення. І на всяк випадок, коли у вас сідає телефон, він може стати в пригоді. Отже, ми з вами поговорили, а вам вирішувати, який павербанк вам купляти чи самому робити. Хто зможе виготовити, я думаю, вигідніше. Якщо ви маєте якусь коробочку, в яку можна розмістити ваші літій-полімерні елементи чи якісь інші, ви можете виготовити самі. Якщо ви не хочете виготовляти, ви можете замовити вже готові під отакі елементи. Можете купити вже готовий. Вирішувати вам. З вами був Fotich. До нових відео. Па-па.